Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ десять найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті, і ми починаємо. Як відомо, до того, як нинішні великороси вкрали назву Росія, на їх болотах масово карбувалась так звана чешуя. Матеріалом для неї були срібні європейські талери. Монети плавили, зі срібла виготовляли проволоку, яку в свою чергу плющили на малесенькі продовгуваті монетки. А от для підкупу українців московити використовували так звані жаловані монети. Ними нагороджувались українські козаки за приєднання та участь у битвах на боці Московського царства. Ця монетка виготовлена з високопробного золота і важить лише дві десятих грама. Придбали її за п'ятдесят п'ять тисяч гривень або ж тисячу триста десять доларів. Далі порцелянова композиція «Солоха та дяк», яка створена у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році за мотивами повісті Гоголя «Ніч перед Різдвом». Автор – відомий скульптор Ольга Рапай, розпис Ганни Калуги. В цій композиції оригінально представлені образи яскравих колоритних персонажів – чарівної Солохи, романтичного дяка та хитрого чорта. Придбали цю композицію за п'ятдесят сім тисяч сто двадцять шість гривень або ж тисячу триста шістдесят доларів. Далі соверен тисяча вісімсот двадцять шостого року, монета, що була викарбувана в часи правління британського короля Георга четвертого. Виготовив її монетний двір Лондона тиражем в майже шість мільйонів примірників. Матеріал золото дев'ятсот сімнадцятої проби, вага вісім грам. Придбали соверен за п'ятдесят вісім тисяч гривень або ж тисячу триста вісімдесят доларів. Далі гривня – грошова одиниця, яка була найбільш розповсюджена в часи Київської Русі. Назва її походить від шийної гривні, прикраси, що носили на шиї, загривку. Відомо декілька типів гривень – київський, новгородський, чернігівський, литовський, татарський, волинський тип. Зливки срібла відрізняються масою та формою. Ця стародавня волинська гривня була придбана за шістдесят дев'ять тисяч триста сорок дві гривні сучасні або ж тисячу шістсот п'ятдесят доларів. Далі орден Олександра Невського, радянська нагорода часів Другої світової. Вона була заснована двадцять дев'ятого липня тисяча дев'ятсот сорок другого року для нагородження командного складу Червоної армії. Отримали її сорок дві тисячі сто шістдесят п'ять осіб. Орден виготовлений зі срібла та прикрашений емаллю. На ньому зображено профіль Ніколая Черкасова, радянського актора, який зіграв головну роль у фільмі «Олександр Невський». Орден Невського придбали за сімдесят вісім тисяч гривень або ж тисячу вісімсот шістдесят Доларів. Останнім часом народ ретельно придивляється до номерів сучасних банкнот, бо коштувати купюри з однаковими цифрами можуть в сотні й навіть тисячі разів дорожче, ніж їх номінали. Зазвичай на Віоліті увагу звертають на гривні, але іноді тут з'являються й долари. Звичайні сто доларів, але з бажаними усіма сімками принесли продавцю дев'яносто тисяч гривень або ж дві тисячі сто сорок доларів. Далі рубль тисяча сімсот п'ятдесят четвертого року. Монета, що була викарбувана в часи правління російської імператриці Єлізавети Петровни. Виготовив її монетний двір Санкт-Петербурга тиражем у більш ніж мільйон штук. На лицьовій стороні тут зображено портрет цариці роботи Скотта. На зворотній двоглавий орел, номінал та рік випуску. Придбали цей рубль за дев'яносто тисяч гривень або ж дві тисячі сто сорок доларів. Далі орден Леніна, найвища державна нагорода у ес ер ес ер. Орден Леніна був затверджений шостого квітня тисяча дев'ятсот тридцятого року. Всього за шістдесят років було зроблено чотириста тридцять одну тисячу чотириста вісімнадцять нагороджень. Ці ордени можна назвати інвестиційними. Піднялись ціни на золото та платину, підвищився курс долара і вартість нагороди теж зросла. Зараз ціна на золото б'є історичні рекорди, тому черговий орден Леніна придбали за сто сорок тисяч гривень або ж три тисячі триста тридцять доларів. Далі старовинне видання, котрому півтора століття. Серед розмаїття творчого доробку Івана Франка одне з особливих місць посідає його перша поетична збірка «Баляди й розкази». Це видання побачило світ у Львові у тисяча вісімсот сімдесят шостому році, стало знаковою подією в українській літературі та відкрило корпус прижиттєвих видань Франка. Книжка була видана друкарнею товариства імені Шевченка і складалася лише з тридцяти двох сторінок. Вона містила чотирнадцять поезій Івана Франка і була присвячена нареченій поета Ользі Рошкевич. Наклад збірки склав всього двісті двадцять п'ять примірників, тому на сьогоднішній день баляди й розкази є справжньою бібліографічною рідкістю. Придбали цю збірку за сто сорок тисяч гривень або ж три тисячі триста тридцять доларів. Найдорожчим лотом сьогодні виявилась колекція нагород. Вона містить вісімдесят вісім медалей за хоробрість, котрі були отримані в часи правління російського імператора Ніколая Другого. Майже всі вони срібні, Лиш декілька бронзових. Це медалі першого, другого, третього та четвертого ступенів. Стан нагород різний, від гарних до досить посередніх екземплярів. Придбали цю колекцію нагород за чотириста сорок чотири тисячі чотириста сорок п'ять гривень або ж десять тисяч п'ятсот вісімдесят доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.